Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось з вами події квітня, що чекати взагалі від квітня. Перепрошую, що трошки з запізненням виходить відео, але я в суботу або в неділю планувала це зробити. Привіт, знову ж таки, всім метеозалежним. Я думаю, що ви також разом зі мною в суботу точно уходили кудись погулять. <clears throat> Такий дуже складний був метеорологічний день, важка боліла весь день і так далі. Але, але я все одно знову з вами, тому дивимось. Дивимось. Нагадую, що я раніше казала в минулих відео, ці ситуації взагалі не змінилися. Це стосовно того, що те, що буде домовлено в квітні, скоріш за все, це не гарантійно на сто відсотків, але скоріш за все воно буде підступним, воно буде зруйнованим. І ви зараз можете сказати, що Настя, ну насправді вже про щось домовилися і воно було зруйновано. І я скажу, да, але квітень виглядав як більш масштабний в плані домовленостей, тому руйнація цих домовленостей, вона теж виглядає більш масштабною, ніж те, що було, розумієте? Тому що якихось там, якісь дрібні такі історії, воно для карт воно таким дрібним і виглядає, типу, не варто уваги. Тому зайві там якісь розмови, зустрічі я навіть не обозрівала, не обговорювала. Навіщо, якщо вже було все сказано щодо цього? Окей. Що чекати Україні від квітня? Да? Давайте. Яким він буде, цей квітень для України? Декілька моментів. Перші моменти – це, знову ж таки, фактичне передання ресурсу, який конче необхідний десь зараз на напрямі. Щось дуже важливе, воно буде надано хлопцям, це допоможе якось окреме, окремо щось. Тут відлюдник, якийсь окремий напрям. Там необхідне зараз саме ресурсне забезпечення, і воно буде надане, і це призведе до успіху, але мова йде про якихось, про якийсь один напрям. З іншого боку, з поганого вже бачу, це е, або жертви, або поранення, і це якось е, пов'язано з дорогами.
Додаткові карти сюди кладу, нічого доброго не бачу, додатково витягнула страшний суд, вежу. Щось, якийсь може бути масштабний удар, і чомусь воно пов'язується з шісткою мечів. Шістка мечів взагалі, да, карта пересувань, переміщень, ем, <clears throat> будь-які дороги, мости, е, які будь-які, ну, будівлі, котрі пов'язані з дорогами, з переміщеннями, вокзали, наприклад, да, щось таке, щось на кшталт цього. І це йде під загрозою. Під загрозою для цивільних осіб. Окремо. Отак от про квітень кажуть карти. Натякають про якийсь, з точки зору страшного суду, досить серйозний удар. Вийшло разом з тройкою мечів, з багатою, багатою кількістю, великою кількістю поранених. Щось таке. Що ще? Що ще важливого в квітні? А, якийсь напрям, багато жертв серед військових, тому що буде загострення військової ситуації, для того, щоб запобігти прориву, буде залучена велика кількість людей. Але чомусь оце виглядає так, ніби воно очевидно, що повинно було б бути там. Ну, в сенсі, да, якщо... Типу, це не скрита інформація, що якась зона є небезпечною, що на якійсь території є або може бути більш гостра ситуація. І от, іде загострення ситуації. Іде загострення ситуації десь біля води. Е, і для того, щоб стабілізувати цю ситуацію, для стабільності вкладено буде велика кількість ресурсу, професійного ресурсу, що призведе до великої кількості жертв серед військових, загострення десь. Показую, як по тузу кубків, це біля води, можливо, південь. Не обов'язково південь, це можливо тільки. Це моє міркування згідно туза кубків. Що ще?
А зараз я буду докладати, тому що тут трохи незрозуміло. Це, можливо, якраз мова, якраз мова про те, що буде зірвано якусь домовленість, тому що така, таке загальне розчарування відчувається. Загальне розчарування з відлунням певного страху, як реакцію на якусь подію. Ці події участвують ієрофанти, високі люди, люди мудрі. Тому я й думаю, що це мова про певні розмови, перемовини. І от тут воно, ця, ці домовленості, ці пропозиції, воно все йде по вежі. Розумієте? Тому від, у людей велика кількість такого розчарування стоїть. Невиправдання, типу певних е, надій, скажімо так, сподівань на щось. Воно таке загальне, загальне емоційне поле, загальний емоційний фронт. Окей, давайте по-іншому спробуємо. Опиши мені загальну ситуацію для України в квітні на поле бою. Жертв багато, знову про цю тему. Чому жертв? Тому що, ну, десятка мечів, вона очевидна по своїй суті. Я так розумію, я так розумію, що на декількох напрямах повинна загостритись військова боротьба, що призведе до великої кількості жертв через необхідність е, як, як вкидати ресурс, посилати ресурс е, срочно, дуже прям, от прям зараз, да, не, не пізніше. Е, не те, щоб цього не очікували, ні, просто ну, якось там все одно виявиться, що трохи не готові. І ресурсу не вистачає. Ресурсу дуже не вистачає. П'ятірка монет, мала кількість ресурсу, <clears throat> неможливість покрити. Це загострення буде на полі бою на деяких, на, на певних декількох напрямах. І так виглядає, нібито, ну, умовно, з тим, що зараз ми маємо на тих напрямах, відбити це, стабілізувати просто так буде неможливо. Треба більше ресурсу. Ресурсу мало. Через це втрати. Що в квітні для України на політичній арені? Давайте ще так.
Якийсь типу прорив. Ну, певний, да, прорив в певних домовленостях, як результат. Але це попередній результат, і він, ну, те, що я казала, він знову проходить під егідою сімки мечів, підступного зрадництва, удару в спину, таке. Типу, спочатку все виглядає класно. Туз жезлів, десятка кубків. Ми там отримуємо шанс через Ієрофанта досягти якихось там результатів. Але стикаємось з тим, що нам треба захищати власні інтереси і себе, і розмови далі, от, типу, ми щось досягли, і ось зупинка, відсутність подальшого шляху, підступність, зрада і знову загострення. Ну, так це виглядає. Не обов'язково, що буде саме ще так, декілька варіантів є розвитку подій, але оцей зараз найвірогідніше. Типу, попередньо, знаєте, та все ок, там ще домовились, там що е, навіть хтось вже щось може радіти, починати, судячи по картах, типу, що домовленість буде. А потім все, тупік, неможливість, унеможливлення цієї домовленості. От щось таке. Е, згідно трійки жезлів, варіанти є, але це найвірогідніше на даний момент, те, що отак от буде розвиватися. Ну, в принципі, я вам ще з початку марта, здається, да? Початку березня казала, може ще й в лютому, що, ну, отак от буде в квітні. І оскільки ви мене дивитесь, давайте поради цивільним. Перед тим, як перейти до ворога, що там по порадам можна сказати цивільним в квітні? Нашим, нашим людям, звісно. Порада проста для того, щоб, типу, не розочаровуватись, не треба очаровуватись. Якось так це по-простому можна виразити. М-м- Інформація, котра якась, яка повільно надходить, да, вона змушує людей перебувати в, в певному стані дьявола, стану, стані і зовнішнього тиску, стану омани, м- зміненому стані. І люди, розраховуючи на те, що щось відбудеться, вони дуже сильно по ітогу розчаровуються, тому що не відбувається. І порада проста, не треба, не треба сильно прям розраховувати зараз. Ще щось для цивільних.
Щось про гроші. Карти кажуть про гроші. Те, що треба, типу, фінанси тримати при собі. Ну ось, типу, тримайте гроші при собі, тримайте фінанси при собі, все своє забережіть при собі, тому що буде якась ситуація по місяцю. Тут старші аркани, тож, можливо, програвання в два місяці, може трохи більше. Старші аркани нам кажуть, що буде якась е, ситуація по місяцю, таємна, підступна, кулуарна, неочікувана, пов'язано з коштами, пов'язано з державними органами, ну, можливо, не тільки державними, але тут підкреслюються державні, що повпливає негативно, це ж місяць, він впливає негативно на рух коштів. Коротше кажучи, я не скажу, що це всього торкнеться, можливо, не всього, тому що відлюдник каже, що все ж таки найбільш уразливі якісь певні, певні або певні гроші, або, ну, коротше. Е, але радять карти гроші тримати при собі, нікуди їх не дівати. Стосовно більш вразливих, менш вразливих, ну, не треба думати, що там це євро, долари, там. Хтось мені писав, що там долар пропаде. Ніхто нікуди не пропаде, знаєте, як і євро нікуди не пропаде. Мова йде взагалі. Я думаю, це про систему, можливо, про банки. Тут треба бути обережним, коротше кажучи, на найближчий час, тому що, може, ляжуть, я не знаю, в сенсі додатки, да? Застосунки можуть лягти. Бувало вже таке. Давайте для ворога, для Росії. Що чекати Росії в квітні? В них, в них теж є якась тема розчарування, воно буде вилізати і в медіа також. Це стосовно фінансів, невдоволення теж фінансовими подіями, розгортання певних ситуацій з фінансами, котрі накладають обмеження на ці фінанси для людей, і це викликає багато обурення. Це ще навіть їм не видно, що воно так буде, але воно так буде.
Якось, я не знаю, чи вилізе воно прямо ось зараз, але виглядає так, що е, для того, щоб зберігти фінанси або поповнити, наприклад, бюджет, будуть ізимати, забирати, ну, я не знаю, гроші в певних категорій людей. І це викличе багато спорів. Це буде більш масовано, ніж було раніше. Це викличе багато спорів, багато невдоволень. Перші такі думки на тему, що може щось іде не так. Але це таке. Воно невисоке, але воно якось чомусь повинно дійти, йти до медіа. Подивимось, що це буде. Не вистачає ресурсу, не вистачає. Треба, типу, брати з людей. Це викликає невдоволення. Що ще? Виглядає як певний удар. Удар по певній території е- призводить до великої кількості поранених точно е- і ураження ворожого ресурсу. Тут поранені і ураження ресурсу, причому нормальної кількості ресурсу тут з пентаклів. Е- Три старших аркани. Страшний суд, сила відлюдника. Якась обмежена окрема територія, удар по силі. Ну і страшний суд, це масштаб цього удару. Гарно виглядає, я так скажу. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Гарно виглядає, це удар по ресурсу. Ну і по людях також. Трійка мечів, вона зазвичай все ж таки про людей каже, ніж про... Тому якщо вона вийшла, то значить і по людям також. Що чекати Росії на полі бою в квітні? Ну, <clears throat> в них теж п'ятірка пентаклів падає на ресурс. Ну, в сенсі, певна нестача, але їм по, по, по боку, вони просто можуть набрати заново. Це треба враховувати. В будь-якому випадку тут йде велика втрата ресурсу. Чому? Тому що вони хочуть йти по смерті, вони хочуть повністю трансформувати ситуацію на деяких участках фронту.
Це перегукується, в принципі, з тим, що я сказала. Я так розумію, буде загострення на найближчий час, саме на фронті. Не по одній ділянці, а по декілька ділянок, для того, щоб, перше, нашу увагу розсіяти, по-друге, вони, вони намагаються максимально натиснути. Я думаю, це у зв'язку також з цими перемовинами, котрі відбуваються. Тому ем, виглядає так, що на найближчий час буде дуже жарко на полі бою, дуже. Багато роботи вони планують проводити. Причому підкреслено, що це відбувається саме на територіях України. Вона тут вийшла, вона тут вийшла, імператриця, котра показує, які території, да, характеризує, що це вони там не свої, не на своїх територіях щось будуть, а саме от, м- вони будуть підсилювати тиск саме на територіях України. Втрат в них багато, вони повинні ще втратити якогось там, не знаю, ще когось з командирів своїх, але ну, це їх не зупинить. Їм все одно. Воно по картах виходить як диявол, такий елемент собі, але ну, вони поки що можуть собі це дозволити. Як я і кажу, це треба враховувати. Я так дивлюсь, що квітень буде на поле бою дуже важкий. Для військових. Там же ж не одна точка загострення. Три-чотири. Ну, ділянки. Три-чотири ділянки не менше. Що для Росії в квітні? Так. Що для Росії в квітні на політичній, да, частині? У політиці. Зіштовхнення з Україною. Не скажу, чим воно закінчиться, тому що ось, ну, на дні двійка монет, п'ятдесят на п'ятдесят, умовно нестабільна ситуація. Але це вже виглядає як пряме зіштовхнення саме з Україною, тому що вона тут вийшла, імператриця. Хм. Я прям не знаю, чого так виходить. Політична арена. Що, невже вийдуть на... Ну, вони ж не вийдуть напряму на переговори. А може, когось пішлють? Я не знаю. Але виглядає так, що навіть якщо воно не буде медійно, воно все одно виглядає так, як більш прямі переговори, ніж опосередковані. Це чи не вперше. Ненадовго. Ні, ненадовго вони будуть працювати спільно. Двійка пентаклів це підтверджує, але, але якось типу намагання будуть. Будуть, але кожна сторона йде з позиції сили, і ну, це пусті розмови будуть більше. Але як вихід один на одного. Цікаво. Щоб ще подивитись про них, да? Я ж поради не буду їм давати. <laughs> І їх, і їм людям, ванькам їх. Ні, не буду.
Покажи загалом, загалом. Опиши на триплет квітень місяць. Для нас, знову ж таки. От як його загально прохарактеризувати? Якщо цей місяць я характеризувала, минув, минувший вже минулий березень, як багато руйнацій. І це програлося. Ну, погодьтеся, дуже багато руйнацій було в березні. Як характеризувати квітень тоді? Дуже важкий. З точки зору руйнації, я боюсь, що буде те саме, велика кількість в сенсі, шістка кубків. Хоча, може, це стосується і не цього. Значить так. Е, на полі бою дуже важко. Е, можливо, прийдеться поступитися квадратними метрами. Вісімка кубків. Вісімка кубків на це натякає. От, дуже важка ситуація для військових. З точки зору цивільних, можливі повторення ударів, е, нанесених по певним ділянкам. Це сказано. Біля води окрема небезпека. І це несе небезпеку для цивільних, а окремо для цивільних будинків. Тут можливо повторення. Місяць нам вказує, що найгірше сутінки або ніч. Ну, я б не гарантувала, що саме так, але зазвичай воно вказує на пору року. Перепрошую. Ну, йди сюди. І що? Ну, помахай ручкою. Привіт, да. Серйозно? Молодець, молодець. Ну, давай все, мама буде допрацьовувати. Давай. Злізай, іди. Да, да, довольний. Головне, що довольна. Так. Я думаю, на цьому, в принципі, все закінчувати. Все, що було важливо, я сказала. Дивіться, загострення на поле бою е- і певні повторення ударів по цивільним вони будуть. Так що можу сказати. Я не порівняю цей місяць з минулим місяцем все ж таки, але тут все ж таки більше карти казали на початку про поле бою. Знову ж таки, домовленості, котрі неможливі виконати, не викон-, не будуть виконуватись і так далі. Для цивільних є небезпека. Я б подивилась по містах, але зараз якось часу на це не знаходжу, чесно кажучи.
Єдине, що от згідно і ваших питань, котрі багато ви надсилаєте в особисті, да, в Телеграм, де я відповідаю на особисті питання, е, ну, от та ж та сама Сумщина. Я скільки місяць, ні, рік вже, напевне, пройшов, як я казала, виїхати з певного, з певної частини території від кордону. Здається, я вказувала п'ятдесят кілометрів. Я розумію, що всі не можуть, але треба. Тому що небезпека, вона туди проглядалась, вона зараз проглядається. Я захоплення не бачу, я бачу руйнації масово, багато. І, і це не тільки там, я просто для прикладу. Тому треба берегти себе. Якщо ви розумієте, що ви знаходитесь в небезпечній зоні, то, може, треба подумати про те, щоб, особливо, якщо у вас є діти, що треба виїхати. Бо вже в особисті питали стосовно таких моментів, да? Чи треба нам виїжджати, чи ні. Та тут без карт вам завжди буде падати потен-, ну, якщо не заглиблюватись, буде завжди падати потенційна небезпека. А звісно, що комусь більше, але все одно. Хотілося б, щоб ви якось, не знаю, берегли своє життя більше. От. Якщо хочете підтримати канал, можете зробити це на картки в описі або ставши спонсором каналу. У спонсорів каналу є доступ до спільного телеграм-чату для всіх спонсорів з найнижчого рівня, до рун також є у всіх спонсорів. Стосовно заговорів іншої магічної праці, це доступ з рівня Повелителька темряви. Це якщо буде на то ваше бажання окремо, і зберігається доступ до рун так само. Ось і все. Якщо у вас є особисті питання, будь ласка, ставте їх в... на номер, він є в описі під відео, там мій телеграм, де ви можете це зробити. Коли в мене є час, я проглядаю ваші питання і відповідаю на них. Просто зараз це трошки складно, тому що багато погода, ну, ну, ну коротше. І така погода, вона постійно викликає в мене мігрень. О, таку гарну. М-м- Тримайтесь, коротше кажучи. Я знаю, що я не одна, що у вас багато таких метеозалежних, тому тримаємося. А на цьому все. Якщо у вас є питання на наступні розклади, просьба, прохання залишати їх тут в коментарях до відео. Тому що, дивлячись на це все, я, чесно, поки що не бачу якихось питань, що можна було б розглянути, що не торкалися тим чи іншим чином минулих розкладів, що вже було, типу, сказано, проговорено. Але я залюбки почитаю ваші питання. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!